Доброго часу, друзі! Мене звуть Тетяна, я музикотерапевт, музичний тренер. А, музика як космос. І я давно вже хотіла записувати такі відео на природі, під сонечком, і розповідати вам про щось справжнє, музику, музикотерапія, мої відчуття, те, що я, ну, свій досвід, коротше кажучи. І так багато всього придумувала, щоб а, транслювала інші відоси, типу там під музику. А зараз хочеться, мабуть, а, з такою тишею а, на природі. Дуже просто, дуже, дуже просто, по-справжньому. Щоб без лишнього, без наворотів, вже все, оці примочки, оці навороти, вони так вже, <sighs> вони повсюди, і вони просто вже, ну, мені особисто вони надоїли. Тому отак от просто на природі. Я не готувала сценарії, багато сценаріїв написала, і я не, в мене не виходить по плану, тупо по плану щось знімати, щось розказувати. У мене все якось воно в потоці, да, як то кажуть. А, і я що відчуваю зараз, то я і вам транслюю. А, я можу багато розповідати про музикотерапію, дуже багато там. А, структурно через музикотерапію, через чотири основні, основні стихії, через п'яту стихію. Але я дуже, дуже багато цього вже розповіла. Так, є багато досвіду такого цікавого, який буду згадувати по ходу. А зараз ви просто <laughs> бачите мене, бачите природу. Я от отак от в такому вигляді. А, і я не готувалася, так зненацька вирішила зняти це відео. А, вже майже літо. А, і, в принципі, я, я вважаю, краще не завантажувати свій мозок. І а, те, що зараз багато чого відбувається, багато всіляких енергій, багато всіляких емоцій і на земному рівні. І коли ми про, прокачуємо свою свідомість на більш високі рівні, більш високі етажі, а, то нам ці земні інформації, вони якось, ну, більш легше сприймаються.
А коли ти не прокачуєш високі рівні свідомості, то воно дуже важко сприймається. Ці всі новини, ці всі ситуації. Тому а, музика все ж таки нам допомагає, але, знову ж таки, коли ми знаємо, що багато всіляких енергій, багато всіляких емоцій, коли ми піддаємось на якісь різні емоції, чи це радощі, чи це навпаки, і коли ми свідомо це проживаємо і бажано структуруємо все ж таки, тому що коли ми поглиблюємося в ці різні емоції, то ми просто туди, туди зливаємо енергію свою і увагу. А коли ми свідомо бачимо багато-багато різних енергій, але ми структуруємо як по поличках чотири основні – це вогонь, вода, повітря, земля. І ми знаємо ці відчуття, і ми знаємо ці енергії, як вони відчуваються, ці емоції, наприклад. І ми цим вже е, управляємо. І потім це все об'єднуємо абсолютно любов'ю. Тоді ми цілісні. Тоді ми в різних емоціях, коли ми їх проживаємо, ми потім усвідомлюємо, відпускаємо це все і вертаємось в свій цілісний стан, в свій абсолютний стан. Тоді це так, це нормально поєднувати і земне, і космічне. А якщо ти живеш тільки цими земними емоціями, і ти настільки в них поглиблюєшся, що ти тільки там проживаєш і не прокачуєш, не підвищуєш свою свідомість, це якось, ну, одноманітне якесь життя, і це дуже важко потім сприймаються різні ситуації в житті. А коли ти проживаєш там якийсь сум, біль, негативи, деструктиви, але ти вже прокачаний свідомістю більш-менш, то ти це проживаєш, воно може бути боляче, неприємно, а потім ти вертаєшся в своє серце, в свою абсолютну любов і дивишся на це все вже як із вдячністю, абсолютною любов'ю, і ти дякуєш цим ситуаціям, цим людям, цій планеті, всесвіту і так далі. Тобто ти всім вдячний, хоча ти прожив не дуже приємні емоції, там, ситуації. Це, звичайно, не каже, що ти повинен це постійно проживати. Але якщо ти стикаєшся, Ти просто усвідомлюєш, що, що, що це за ситуація, що це за енергії, і структуруєш, гармонізуєш, вирівнюєш. Не забуваємо вирівнювати, тобто балансувати. І тоді воно легше якось проходить. Ми постійно в переході, ми постійно переходимо із стану в стан, в різні, як це, як рівні, постійно вище або нижче, вверх-вниз, але, в принципі, із вертикальних енергій ми переходимо в горизонтальні. І ми це все поєднуючи, балансуємо, тобто ми вирівнюємо. От, отак от. Далі буде. Пишіть питання. Я вам дякую за увагу. Миру, гармонії.